Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. І так, утікай від цих чоловіків. Якщо ти, жінка, це дивишся, бери собі на куди там в нотатки і записуй, і втікай від них, тому що з ними небезпечно. І так, три типи чоловіків, від яких треба втікати жінкам. Ну і перший тип – це безвідповідальний. Безвідповідальний тип чоловіків. Чому? Тому що у взаєминах з цим чоловіком за все будеш відповідальною ти, в тому числі, можливо, навіть за його настрій, за який ти відповідальності в цілому то й нести не можеш. Це такий <clears throat> момент. Ну і безвідповідальний. Безвідповідального чоловіка від нього просто немає нічого, немає чого очікувати. А точніше тільки те, що він не буде брати відповідальність ні за які свої дії, ні за які свої наслідки, ні за будь-що взагалі, в тому числі, ну, та будь-що, в тому числі немає чого в фінансовому плані від нього очікувати, немає в чому чого очікувати від нього просто в повазі, немає чого від нього очікувати з того, що він обіцяє, тому що він безвідповідальний. І, ну, просто від безвідповідальних людей не треба нічого очікувати, тому що вони безвідповідальні. А як, власне, перевірити цю, ну, відповідальність чи безвідповідальність? Все дуже просто. Ця технологія називається довгі гарні залицяння. Що таке довгі гарні залицяння? Ну, припустимо, від моменту знайомства починається, ну, деяка закоханість, скоріш за все, навіть взаємна, між чоловіком і жінкою. І ця закоханість, вона насправді, знаєте, значення має досить таки мало, тому що ця закоханість потрібна, власне, тільки самій природі для того, щоб ви зробили, зачали, ну і народили потомство. І для цього, я нагадую, потрібно приблизно дев'ять місяців. І як тільки цей момент пройде, то він, якби, закоханість мине також, фізіологічна просто закоханість. І тому в гарних і довгих залицяннях ми дотримуємось принципу поступовості. І поступовість – це ми потроху задаємо один одному питання, спілкуємося, дізнаємось один одного, дивимось, що чоловік каже і що він після цього робить. І скільки з цього співпадає. Якщо мало співпадає, то Якби відповідальністю там, напевно, і не пахне. Правило, е, головні правила жінки, е, щоб е, якимось чином не е, прив'язатися до якогось без, безвідповідального чоловіка, е, це, ну, є три пункти, які треба виконувати. Е, не, не спати з ним, не жити з ним, е, не виконувати обов'язки дружини. Чому? Е, коли ми <clears throat> спимо з людиною, то ми на фізіологічному рівні буквально до людини прив'язуємося. У нас перебудовуються деякі біоритми, перебудовується наша ендокринна система, і якби ми зв'язуємося з чоловіком для того, щоб нам, щоб нам було комфортно стати фабрикою по виробництву потомства. Також далі, чому не можна жити, щоб не пов'язуватись побутом, не пов... не звикати до якогось рівня життя, тому що, припустимо, чоловік все-таки там, ну, безвідповідальний, але в нього там налагоджена фінансова деяка схема, він якось там працює і стабільно заробляє, але в усіх пунктах інших він відповідальності не несе ніякої. І в такому випадку можна дуже досить таки легко з ним прив'язатися до того рівня життя, який він може забезпечити. Там одяг, їжа, просто житло хороше і все таке інше. Але всі ці речі, вони ніяк не компенсують без, інші всі прояви безвідповідальності. Тому не треба зв'язувати себе на рівні побуту. Звісно, що до шлюбу. Ну і також третій пункт по, про те, що не треба виконувати обов'язки дружини. Чому? Тому що коли люди, коли люди виконують якісь обов'язки, вони обов'язково хочуть отримати щось назад. Але ніякої, ніякого договору, ніяких умов, нічого такого не було. Це просто буде претензія. А чоловік бачить, що жінка щось робить. Ну, нехай, нехай робить, їй, напевно, подобається. Тому не спати з чоловіками, не жити з ними, не виконувати обов'язки дружини. І так поступово ви дізнаєтесь, чи відповідальна людина, чи ні. Ну і там є ще деякі моменти, більш конкретні способи, як дізнатись про відповідальність. Наприклад, поїхати в поїздку, в якусь подорож, в якусь безпечну, і подивитись, ну, випадково, знаєте, так, випадково е, втратити свою валізу, загубити її десь і подивитись, що він буде е, робити з цією ситуацією. І там буде досить таки видно, е, чи це остання ваша поїздка, е, чи е, ні. І не треба е, бути без, безвідповідальними. Утікайте від них. Е, Другий е, пункт. Нехтуючий, нехтуючий тип чоловіків. Чому? Тому що йому буде все одно на ваші потреби, почуття і відчуття. Він просто чисто задовольняє там свої потреби, отримує свої вигоди від стосунків з вами. Ну, там вже не, навіть не важливо, які саме вигоди, різні вони бувають. Але суть в тому, що йому на вас все одно. Йому не важливі ваші почуття, не важливі ваші потреби. Ваші потреби – це ваші особисті проблеми і потреби. І тому самі будете ними їх собі задовольняти. А від нього очікувати знов-таки нічого не треба. І очікувати нічого не треба, якось перекликайте з безвідповідальністю, але може він там, ну, якось та й відповідальний, але просто він в першу чергу нехтує вами. Він вами, е, ну, він вами нехтує, не просто вашими е, почуттями. Ну і також навіть є такий окремий е, тип е, аб'юзу, е, аб'юзер е, неглектер. Neglect е, з англійської е, нехтувати. По-моєму, по-моєму, все так, я у словах нічого не напутав. А, а якщо що, ви бачите підказку на екрані, як там все правильно пишеться. Тому неглектер, він просто нехтує усіма вашими потребами, всіма вашими почуттями і просто робить все так, як йому заманеться, як він вважає нормальним. Ну, але, знаєте, дещо будьте уважні з дечим, з деякими словами, тому що аб'юзерами, і в тому числі неглектерами, можуть бути і жінки також. Просто чоловік каже, тут мені подобається, коли ти на сніданок там вівсяночку робиш, там смажиш яєчка і кладеш одну сосиску, розрізану навпіл. Вона така, хорошо, і варить гречку з цукром.
Ну, я ж просто попросив, ну, по-доброму. Я твій чоловік. Ну, я, ну, ну, я просто хочу вівсянку з двома смаженими яйцями і сосискою. Ну, нащо мені гречка? Та, да, ясно, ясно. І не так, це теж неглект, це теж нехтування потребами чоловіка. Просто елементарно, не просто елементарно, проста його потреба. Вівсянка, яйця, сосиска. Але це може бути порушено, і це може руйнувати особистість чоловіка, він може страждати в цих стосунках. Тому будьте уважні, будь ласка. І третій тип чоловіків, від яких треба втікати, це ненадійний. Ненадійний тип. І знов таки перегукується якось з безвідповідальністю, але він просто тут ну, ненадійний. Ну, ви самі розумієте, що таке слово ненадійний. Просто на нього не треба ніяк покладатись, на нього не можна покладатися. І якщо у вас будуть якісь <clears throat> речі, ну, він просто візьме і піде. Як тільки у вас проблеми закінчаться, він може для вас повернутися назад і поводитись, начебто нічого не було. А ваша задача в цей момент не поводитись так, начебто нічого не було. Було. Він вас покинув тяжкий для вас момент, важливий момент. І тому е, не треба водитися з ненадійними. Тому принцип поступовості, три правила жінки – не спати з чоловіками, не жити з ними, не виконувати обов'язки дружини. І усі ці три пункти, та й будь-які пункти, не тільки ці три, а й інші, які треба обов'язково перевірити, які є ключовими в побудові сімейних стосунків, їх за допомогою цих принципів і правил можна дослідити і перевірити поступово. Ну, на цьому все. В описі до цього відео є посилання на цікаві посилання, там є TikTok, Інстаграм, підписуйтеся, там цікаво. В TikTok намагаюся кожен день робити контент, коротенькі відоси, корисні. Якщо вони корисні і коротенькі, ну в чому справа? Ну йолки-палки, ну подивися. Ну, це ж буде діло і будуть з нас усіх люди. Ну і сюди підписуйся, і щоб не пропустити нічого важливого. А я Віктор і роблю для вас регулярний контент. До побачення!